Класика і новинка. Чи може бути між ними щось спільне? Особисто я знайшла. Я хочу провести паралелі між цими двома чудесними, неймовірними та неповторними книгами. «Хроніки Нарнії» багатьом відома ще з дитинства. Здається, вона не підкорюється рокам і актуальності не втрачає. «Істинна королева» – відносна новинка, враховуючи, що «Хроніки Нарнії» п'ятдесятих років. В обох книгах є альтернативний світ, абсолютно вигаданий, сповнений магії, неперевершений, неповторний, загадковий. І час від часу цей світ прикликає людей зі звичайного світу. Якщо в Нарнії це зазвичай якісь там портали, шафи і тому подібне, то в «Істинній королеві» є світлостриби, які можуть видірнути бажану дівчину до ляски, щоб вона стала втіленням, ніби посудиною для сили, могутності та магії ляски. Так як в хроніках Нарнії лев уособлює собою всю Нарнію, так само тут королева. В обох цих книгах на людей зі звичайного світу, які ніколи не були дотичні до магії, накладається дуже велика відповідальність. Вони мають очолити всю цю казкову, неймовірну магічну країну. І в обох випадках їм це вдається, вони не розчаровують. Обидві ці книги про добро та зло, про вічну боротьбу лиха та добра. Вони мені дуже сподобались, вони надихають, вони підтримують в складні моменти, і це саме ті світи, від які без проблем втікаєш від нинішньої реальності. Вони наповнюють енергію і дарують капіточку віри. Дякую вам за перегляд та до зустрічі!